Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Розквітає полянка мого портулаку. Зараз ранок, тому він ще не весь відкрився. Там, де більш є сонечка, там квіти розкрилися, там, де ще трошки тінь, то не дуже там його багато. Також нічна зірочка вже закрилась, якось зніму вам вечором, покажу, яка вона гарненька. Вона в мене тут самонасіюється, я її лишню е- прибираю, а деякі кущики залишаю. Була в мене і жовта, але зараз чомусь залишилась одна тільки рожева. Троянди зараз виходять на друге цвітіння. Ось мій красень П'єр де Ронсар, але зараз, бачите, в нього тільки ось такі листячка молоденькі, пагони дав, нарощує стовбурці і готується на друге цвітіння. Там у мене деякі штамби, зараз скажу, покажу, розквітла трояндочка на штамбі Чіпіндейл. Ну, не буду туди йти, тому що, в общем-то, взагалі-то немає там що такого зараз цікавого показувати. Поодинокі троянди. І там у мене зараз волого, тому показувати буду вже, як буде друга хвиля. Тут ось з краєчку тільки покажу вам. Якраз у мене тут штамп Чіпендейл молодесенький відкрився. Так, цю трояндочку Поль Рояль. Так, я в записах знайшла, вона друге цвітіння в неї. Ось така гортензія моя вже більш менша квітів на ній, ніж було. Позрізала я деякі, тому що багато попеклося. Зараз вона більш рожева, а так вона була малинова, малинова, яскрава була. Так, ну і тут штамбік.
Ось такий Чіпендейл. Ось його невелика квіточка. Одна, друга. Будуть ще, ось бачите, багато бутончиків. Він у мене такий молодесенький. І тільки-тільки почав квітувати. Гарненький. Ось таку має квіточку. Сабріна штамп у мене вже відквів. Ну, так зараз виглядає клумба. Зайду з цієї сторони. Покажу. Августа Луїза не хоче. Раз отквітла і щось, дивлюсь, не викидає. Поки що ось один тільки молоденький такий лізе пагонець. І не хоче. Тут у мене молода рослинка Констанс. Якийсь, <laughs> якийсь у неї колір такий незвичний. Ну, але Констанс, це більш рожевіша, більш схожа на Констанс. Теж вони всі в мене, дуже багато в мене молоденьких. Так, ось так же в мене ось Джульєта відкриває другу вже квіточку. Там шифон відквітає. Тут у мене Ельторо. Тут готується багато, он повикидав молоденьких листочків. Бонсайчик. Ага, ще ось у мене тут вувузела. Вувузела – це троянда Нідерланди. Має таку піоновидну форму квіточки. Дуже така стійка. А така молоденька, гарна красуня. Ще з таких невеликих штамбів маю Олександра Овкенська. Ось квіточка розкривається. Тут ось уже дві відкриті є квіточки. Штамбик невеликий, молоденький. Ну, будемо сподіватися, що крона наросте.
Ніжна-ніжна Констанс. Ось відкрила іще свої бутони. Показувала вам одну квіточку сьогодні, вчора за день, сьогодні зранку, ось вона іще показала свої ніжні, гарні квіточки. Там Джульєт. Тут у мене айсфогель, але буду прибирати звідси, тому що дуже горить. Квіточка гарна, але вона дуже печеться. Теж молодий кущик. Коли вона тільки відкривається, вона більш такого темнішого кольору. Потім ось така робиться світліше. Квіточки в другому цвітінні менші, чим були в першому за розміром. І також наголошую на тому, що це в мене всі молоді троянди, тому що я свій трояндовий сад в цьому році вирішила поповнити деякими сортами. Ще маю один штамп Новаліс. Він трохи більший за мої інші штампи, у мене їх всього чотири. Але я його пересадила в інше місце, дуже печеться він. От, і квіточка засихає, також трохи я його обробила і знизу познімала листочки, але він зараз воно нарощує вже крону і відходить, можливо, на друге цвітіння ще дасть нові листочки і покаже гарні квіточки. Підемо з вами подивимось сьогодні результати моїх пересадок підлітків орхідей, які я нещодавно отримала і які в мене вже були. Покажу вам. Не стала показувати сам процес пересадки. Багато хто так садить, і на каналах багато є відео, але якщо будуть запитання, я вам з радістю відповім, але я думаю, що ви все побачите. От, і все зрозумієте самі.
Перед тим, як показати своїх підлітків, хочу показати вам, я намазала бруньки, і ось у мене вже є результати, але ще не знаю, що це буде. Це в мене Урсула, метелик. Зрізала я квітонос і ось намазала брунічку, і вона щось показала. Але що, ще не знаю. Ага, і ось іще. А ну-ка. Ось уже така величенька. Так. Непонятно, що іще. Ну, будемо дивитись. Також намазала свій бебі динаміт. Ось. І ось тут от внизу теж. Ну, подивимось. Не знаю. Також тут у мене тут далі фонда. Он, бачите, зверху почав жовтіти, потім зупинився. І он далі пішов гарний кущик такий у мене фонди. Він. А коріння воно дає від шийки багато. Так, єдиний, хто не хоче, це в мене Б'юмонт, метелик. Щось намазала, але щось поки що тиша. Не хоче. І Манхеттен. Манхеттен. Так, мазала я тобі чи не мазала? Десь була повинна мазати, але точно не зверху. Це, мабуть, він дає, <laughs> дає квітоносик, бо тут така на дітку не схожа, як квітоносик. Але мазала я, здається, мені ось тут. Да, ось тут. І поки що нема нічого. Ага, і ось тут мазала. То поки що тут немає. Так, хто в мене тут? У мене тут не пересаджений ще Патрік. Патрік.
Поки що я його не пересадила. А, я і Патріку, по-моєму, намазала. Так, хоча Патріки в мене а, є дві діточки, покажу зараз. Колись я вже розповідала, що я отримала Патрік, він якийсь такий, знаєте, як сіамські близнеці. І не один, не другий мені ніхто квітоносика не дав, цвітіння я його не бачила, отримала я з обрізаним квітоносом і намазала бруньку, і ось на ньому росте дві такі малечі. Коріння дає дуже длінне, але листячка дуже-дуже маленькі. І я думаю, що треба його знімати і садити, бо буде таке коріння, що не в один горщик мені потім не влізе. Тут і так уже ось аж загнувся вже. Так, согомандала моя красотка розкрила вже два, дві квіточки, і квіточка збільшилась. Була маленька, стала більше. Я її теж так, пересадила її. Ну, не буду доставати, покажу, в який горщик пересадила. Пересадила ось такий горщик. Теж це в мене The Queen, пілором, яка квітла. Я її ось пересадила теж в такий самий подвійний горщик, як і мандалу. І дуже гарно рослинки сприймають таку посадку. Трошки моху і кора, і все. От, і вони дуже гарно, прям результат миттєвий, видно, як розкуклюються корінчики, які там даже навіть не були ще розкуклені. От, і прям тягнуться сюди вниз до вологи. Так, так що я її обрізала квітоносик і пересадила. Пересадила, а, так, це в мене теж The Queen, але це в мене триліпс. Теж тут у мене мох і кора. Ну, кругом у мене от підлітки, мох і кора. І ось я відділила согаякідан метелик, діточку відділила, вона в мене була прикоренева. І теж ось так от посадила її мох і кора, закриті такі стаканчики. Також ті крайні, які я отримувала Snow Butterfly в, в мосі, ну буквально, ну я не знаю, скільки неділі три назад я отримала, і вони в мене пару недільок постояли, і я подивилася, що пора їх з моху з того витягувати, бо там щось уже коріння накручується зверху. От, і мені дуже подобається ця посадка, мох і кора.
І тому я ось цей теж СА тридцять шість пересадила. А поки що в мосіну, але в більший стаканчик я гуки залишила, бо коріння там небагато, тільки зверху було, і я вирішила, що поки що хай вона посидить у мене в мосі. Також лігата, пілорчик свій я витягла з моху і посадила. Таке кашпо, ви знаєте, я дуже полюбляю ось такі кашпо закриті. Звичайно, що за ними і легше доглядати, коли вони в таких закритих кашпо, але, як я вже вам казала, останнім часом, що не зроблю пересадку, в мене там появлялася як цвіль. І я вже навіть боюся, з такою осторожністю я їх почала пересаджувати. От. А оці двойні горщики, це взагалі, ну, чудо, хоч вони на вигляд, ну, не дуже такий мають, да, презентабельний вид. Більше я люблю ось таку систему. Але боюсь тепер, не знаю. Ніколи в мене такого не було. Ось мої принесла сюди показати старі квіти. Ну, як старі, вже года по три. Ось Джиліан повністю. Ой, вибачте, не Джиліан, а <clears throat> медуза. Джеліфіш. Розпустив повністю. Сидить у мене в такій системі, і коли я пересаджувала, ну, все було добре. Я не знаю, що в цьому році, чому, чому вони не сприймають у мене цю посадку. Ось розпустилась моя мультифлорка. Колись я, не знаю, теж три, а то й більше на початку своєї колекціонування купувала, але <laughs> вона розпустилася і вона а, зовсім якогось такого другого кольору. Не знаю. Поставлю фото, покажу, вона була. Ну, але симпатична, гарнесенька така. Все я її думала продати. От, а зараз вона розкрилась. Дуже багато в ній коріння. Ось таке гарне, багато. Подобається їй ця система, вона любить пити воду дуже-дуже. От. Ну, ось такий милий букетик. Тому ще, тому мені ще й шкода. Розкрився скульптор звичайний, вже більше показав свої. Теж систему закриту любе, пить любе. Ну і котик, котик мій тут. А, такий більш, а, більше білого у нього. Але я люблю його теж. Росте в мене вже друга дітка на котику. Вон там в уголку, бачите. Одну я вже отсадила. Зараз я її покажу.
Сприйняла вона посадку добре. Кора і мох. От, і вже росте друга, але це від Соні, але я ж кажу, вона в мене була не проквітла, пропала, мабуть, я її трохи перелила, і я не знаю, яка вона буде, пілорічна чи ні. Але вже он друга діточка росте. Ну що, чекати будемо. Будемо чекати. Будемо чекати. Боже, що тут так пахне? Що пахне? Боже, це оця краса пахне, вона ароматна така. А, як же ніжно вона пахне. Слухайте, нагнулася. Боже, яка ніжність. Красотка. Не поїдеш ти нікуди. Будеш поки що у мене. Так. Взагалі, я люблю такі великоквіткові. А ця не така велика, тому в мене немає в моїй колекції парфюмерних фабрик. Ну, як Ліодоро і Буда був. Зараз немає Буди, продала я його. А, тому, тому що люблю великоквіткові, але деякі малесенькі в мене теж є. Так, це вже ви бачили, імператор Секвін. Звичайно. Вікторія Лейс відкрила свою квіточку. Ця стоїть, як наче а, замурована, не двигається нікуди. Відростила свій квітоносик. Це в мене а, Гімст, Джі, так, Джим Страйпс. Пілорік, да. Джим Страйпс. Не знаю, вона мені подобається, вона ніжна така. Так, це, мабуть, буду зрізати. Скульптор. Дітка дала другий шанс проквітнути з другої сторони своєму пілорчику Абелю, тому що, хто дивиться мої відео, знає, я показувала, що в мене з колекції куплена Майя Пілор проквітла звичайною, купувала я як пілорчик, але я почекала, і з іншої сторони вона видала квітоносик і проквітла пілорчиком. Тому я думаю, що не треба сумувати, в кого бувають такі Прецеденти, що повинна були бути пілоричною, а розквітла звичайною, а треба дочекатися, поки вона розквітне ще з другої сторони. І чому не можна, наприклад, коли ти знаєш, що з однієї сторони квіточка росте звичайною, і тут ми дивимося, що вона видає звідтіля квітоносик, просто зрізати той квітоносик і чекати квітоносик пилоричний з іншої сторони. Ну, як варіант. Можливо, комусь такі варіанти не підходять, але я думаю, що розглянути такий варіант теж можливо. Ну, подивимось, як він розквіте з іншої сторони. Так, ну на цьому все. Пересадки я вам не показувала, але всі, всі вони всім знайомі. От, і зараз їх багато, дівчатка показують. Ось пересадила теж айскрім, була дієточка в мене. Вона в мене сиділа в стаканчику. Вон, дивіться, бачите, вже пішла прям донизу. Це буквально ось три дні, як я пересадила. І вона прям в оці всі дірочки хоче вилізти. Треба було туди щось покласти. Ну, хай лізе, хоче, то хай лізе. Дуже люблять вони ці подвійні горщики. Цю пересадила теж, але не знаю, буде пілорічна чи ні. Це Сого Даймонд. Є в мене Сого Даймонд. Ось він. Йому, мабуть, три з половиною роки. Купувала я його давно, квітучим. Тоді ще коли купувала квітучим свого Сагаякідана. От, але не хоче вона ніяк рости. Ну, така оце одну квіточку, один листочок у рік видає і все. І потім ті листочки пропадають. Нарощувала я її. Вон, дивіться, які коріння. Ну, правда, зараз не дуже хорошо і видно. От, але коріння є, все добре. Ну, ось, бачите, два рази квітла. Квітла гарно, але листочки, ну, зовсім ніякі. Є такі рослинки, які дуже-дуже мало видають листочків. Пересадила з великою осторожністю свій пілор Маракеш, який я привезла із Швейцарії. Ну, привезла, знаєте, так, на згадку. У нас їх багато зараз теж, але тоді це була така новинка, і всі, їх у нас було багато, але він мені трапився в магазині в Швейцарії, я його купила.
Витягла з ґрунту, обрізала квітоносик і привезла. А, ні, не витягувала я з ґрунту. Я його просто зрізала квітоносик, спакувала так обережно і в чемодан поклала. Ну і ось він у мене наростив. Спочатку трошки він затормозив своє, свій ріст, а зараз ось у мене ріс він в такому подвійному горщику, багато корінчиків наростив, і я ось захотіла його пересадити. Це попитка номер два, і вже я так таку легку-легку посадку зробила. Думаю, як буде приймати цю посадку, я тоді добавлю туди трошки ще кори, бо вже боюсь, не знаю. Ніколи в мене такого не було, завжди в мене ці посадки виходили, багато в мене квітів в закритій системі, але що в цьому році, я не можу сказати, що це таке. Так, в наступному відео покажу вам свою новинку, яка до мене їде на мій день народження, хоча день народження в кінці липня в мене був. А новиночку я цю, подаруночок я чекаю. Теж одна з моїх мрій. Всього найкращого вам, мирного, гарного дня, на все добре і до побачення.